Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Людмили. Подивимося, що вона прислала. Такі різні краватки, такий авантюрин синій, кулончик з авантюрином синім, лазурит, браслетик нефритовий, бурштин, губчастий корал, такі таблеточки, імітація коралу. І така во велика коробка скарбів. Я їх витягувати не буду. Це Людмила все передала мені, і щоб я з того зробила прикраси на Зе Се У. Подивимося, що я зможу з цього використати. Ну і, звісно, зроблю. Виставлю на аукціоні. Як ви знаєте, в мене щоденний аукціон. І кожний день я щось виставляю. сто відсотків оплати йде на допомогу Збройним силам України. Так що іноді заглядайте до мене в Інстаграм, Фейсбук, я там їх виставляю, ці аукціони. Можливо, щось вам прийде до вподоби і ви зможете зробити разом з нами добру справу. А це будуть прикраси для Людмили, і що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Людмили готові, і подивимося, що у мене вийшло. Із бурштину Людмила хотіла, щоб було намисто з картою «Квітуча Україна» і з вулканічною лавою. Я додала свою вулканічну лаву і фурнітуру бронза золото, так як на карті, бачите, є такі поблиски золотого. Між кожну дала таку сніжинку велику, тому що намистинки кривенькі. Ось, і коли я склала, то вийшла ще одна низочка. Ось, по центру дала таку фурнітурну. І все це саме сніжинки, вулканічна лава з фурнітурою бронза-золото. Поскладала по розмірах і замочок для регулювання довжини. Ось, і ще залишилося на одну низочку. Тут вже ще більш кривенькі, ну, але бурштин – це є його така властивість.
Ось, все це саме, така фурнітурна намистина, сніжинки, вулканічна лава в шапочках. З тої сторони добре видно. Дві шапочки. Ось. І вийшло на три. Їх можна носити разом, можна носити окремо, то вже як Людмила побажає. Із коралу губчатого Людмила попросила зробити три одинакові намиста з різними згардами. Це на подарунки. Ось з такою згардою, з такою згардою, так, і з такою згардою. Вони всі одинакові, одинаково я складала, одинакова довжина. І покажу вам зблизька. Така згарда, фурнітурні. Тут роздільні гематитові такі малесенькі, дуже-дуже на один міліметр. Така фурнітурна і замочок. Всі вони повторюються, тільки згарди міняються. Ось така згарда і така згарда. Із авантюрину Людмила хотіла намисто. Але по ходу, як я робила, ще залишилося, тому що намисто недовге, і ще залишились намистинки на браслет. І в результаті ще виникла потреба в сережках, щоб вже був повний гарнітур. Ось, і почну я з сережок. Це фурнітура позолота, така швенза. Відштовхувалася я від цього кулона. Тут фурнітура таке темне срібло, і я дала його сюди. Але з самим темним сріблом і авантюрин синій, воно би було дуже сумно, і я додала позолоту. І, як на мене, вийшло ну, таке вже аристократичне. Ось, покажу ще браслетик. От залишилося тих сім намистин, і довжину я дотягнула вулканічною лавою такого кольору, як рамочка в цьому кулоні. Ну і, звісно ж, дала позолоту для краси. Ну, ланцюжок з замочком.
Ось такий кулон шикарний, з таким авантюрином. І дала я ось такі шапочки, і між ними дала золоту. На всі не давала, бо би дуже рябило. А так чуть-чуть такий акцентик, і якраз дуже добре. На закінчення дотягнути довжину, бо я забрала дві намистини на сережки, я дала ось такі. Ось така краса. І що там ще було? Ага. Ще Людмила замовила на подарунок з лазуриту з лунницею комплект. Браслетик і намисто. Браслетик по центру лазурит, такі намистини, бачите, такі трояндочки там всередині. Дала таку золоту вулканічну лаву і на зменшення до замочка. Ось така лунниця. Все це саме, що на браслетику. Ось тут дуже виражена така трояндочка всередині. Одна і друга є. Між кожну дала роздільну маленьку такий один міліметр. Перехід зробила знов цією намистиною і золотою вулканічною лавою. І на зменшення. Ще поки я робила, Людмила прислала посилочку, і в тій посилочці був онікс. І вона хотіла зробити його з пташкою. Намистини досить великі, тому тільки дві низки. Ось така пташка, такі великі шапочки. Між них дала роздільну обов'язково, щоб вони вільніше були. Дала такі фурнітурні красиві і на зменшення до конектора гачок. А з тих менших, бо прислала такі більші і менші. Я вже відео не знімала, бо це була невеличка посилка, то досилання було. Але я вам скажу, це просто була низочка це такого і низочка роз, розсипана, по-моєму, розсипані вони були. Ну, не пам'ятаю. По суті, ось, ось такі. Між кожною я дала роздільну і дала такі фурнітурні, такий браслетик. А з бакеліту це знову ж із другої посилки.
Намисто, намистини шикарні. І залишилися три намистини. Людмила попросила браслет, то я додала бурштину такого кольору, майже, майже такого. І ту саму фурнітуру, щоб був комплект. Оці три центральні, що залишилися, решту бурштином дотягнула. Ось тут я дала такі диски і всередині дала шарик, щоб воно гарно згиналося, не стовбурилося. Дала такі намистини. Ну і на закінчення просто так закінчила фурнітурними намистинами. І ще Людмила прислала браслетик укоротити. Я забрала один камінчик, все зробила так само, як було, вернула назад, тільки на один камінчик воно стало коротше. Ну і як я вам показувала ще цілу коробку скарбів на Зе Се У, коли буду робити, не знаю, <laughs> бо поки є замовлення, то я буду робити в першу чергу замовлення, а вже як вивільниться час, обов'язково зроблю і виставлю, і ви побачите від Людмили ті прикраси, ну, з матеріалу Людмили. От і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня, бережіть себе і до наступних відео. Забула показати вам краватки, то добавлю до відео. О, і у нас зараз тривога, але я встигну показати. Там небагато, чотири краватки. Людмила якраз посортувала всі, якраз були парами, і я так і зробила парами. Така блакитна і жов... жовто-блакитна краватка, вони дуже гарно подружилися на кнопочку. Як я вам завжди показую, вони можуть так вдіватися, ось так можна вдягнути. Можна повернути другою стороною до обличчя, і вона вже зовсім по-іншому ляже, бачите, таким жабом. Також можна в цю сторону повернути. Ось, вийшло чотири краватки, і всі вам зараз покажу. Добре, що я згадала. Почала монтувати фільм, ще не спакувала посилочку, якраз тільки краватки упакувала в пакетики і дивлюся, щось мені бракує. А мені бракує краваток вам показати. Ось тут така темно-синя, майже чорна, і тут чорна з синім. Також вони подружилися.
Я повернула другою стороною, бачите, вона на другу сторону лежить також вже по-іншому. І ще є одна синя краватка, однотонна синя і синя з такими зірочками. Ось така, бачите, робила я їх при лампі, щось не побачила, тут ниточку, зараз я її заберу. Що при світлі, а що при лампі, різниця велика. Все охопити очима дуже важко. Очі постійно напружені, коли ти додивляєшся, чи підбираєш щось, чи... От знаєте, такий простенька річ, ниточку, і я пропустила. Але зараз я її відріжу. Що робити? Ось така ще сіра краваточка, теж, бачите, такий рисунок одинаковий. Як я вже казала, головне, щоб хоча б один колір, чи один рисунок, чи щось там поєднувалося. Тоді вони гарно дружать. І дуже гарно дружать, якщо одна полосата, а друга однотонна або кольорова, або, але не полосата. Дві полосаті не дружать. Оце той варіант, що навіть ніби полоска-полоска, але дві полосаті не дружать. Дружать, якщо є полоска і, і щось інше. Ось, а тепер уже все. Іду я в укриття. Всім гарного дня, бережіть себе. Людмила теж в Києві цілий день сьогодні. То в укритті, то в пункті незламності, бо в них ні тепла вже нема, ні світла нема, то якраз заряджає телефон в пункті незламності, щоб зі мною поспілкуватися. Ось так ми живемо. Всім гарного дня, все буде добре і до наступних переробок.